Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, а в п'ятницю завжди хочеться поговорити про щось веселе в частині податків, якщо це взагалі можливо. Отже, я хочу прокоментувати новий законопроект про криптовалюти, вірніше, новації в оподаткуванні віртуальних активів, який, власне, був опублікований на сайті Верховної Ради України 8 листопада цього року. Отже, фактично в нас є проект закону про оподаткування операцій з віртуальними активами, який має усі шанси на те, що його приймуть. Тобто, перше, що нас цікавить, як будуть оподатковуватися віртуальні активи, операції з віртуальними активами і прибуток від заробітків на криптовалютах. Забігаючи наперед, одразу скажу, що у тексті пояснювальної записки, у тексті закону написано, що закон набуває чинності з першого числа місяця через 12 місяців з дати прийняття закону. Це означає, що фактично законодавство по оподаткуванню віртуальних активів запуститься у 2025 році, не раніше. Тому я вважаю, що цей законопроект досить прохідний, тому що з дати його прийняття і до дати набрання чинності пройде щонайменше 12 місяців. Це важлива інформація, тому що якщо ви переживаєте, що дохід від криптовалют буде оподатковуватися прямо завтра, ні, у вас ще є трохи часу. Про що мова в тексті законопроекту? Якщо попередній законопроект передбачав низькі ставки податків, тобто там йшла мова про 5%, якісь там, ну, одним словом, якісь низькі ставки, все, цього немає. Дохід від криптовалют буде оподатковуватися, ну, як не зрозуміло, да, не виручка, а дохід від операцій, тобто ціна продажу мінус ціна придбання, причому повинна бути затверджена певна механіка підрахунку такого доходу. Одним словом, є виручка, є собівартість ваших криптоактивів, і різниця буде оподатковуватися 18% плюс 1,5% військовий збір, тобто загальна ставка, найбільша ставка, яка є. Але не весь оборот, але тільки різниця, яка зароблена, буде оподатковуватись. Та сама історія буде для підприємств. Окремий облік, окремий додаток по операціях з віртуальними активами і окрема ставка податку на прибуток від операцій з криптою. Одним словом, звісно, нюансів буде дуже багато, але я можу сказати, що є усі шанси, що законопроект номер 10225 стане законом. Якщо його приймуть у грудні, значить з 1 січня 2025 року ми будемо мати закон, який регулює оподаткування доходів з криптою. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, слідкуєте за нашими новинами, ставите лайк, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.